Сьогодні у нас в гостях Софія Гречко, заслужений майстер спорту, чемпіонка всесвітніх ігор, неодноразова чемпіонка світу та володарка декількох світових рекордів зі швидкісного підводного плавання. Отже, вона недавно повернулася з етапу Кубку світу, де здобула дві золоті і одну бронзову нагороду, з чим її і вітаємо.
Дякую.
І питання. Розкажіть детальніше про цей вид спорту, бо я впевнений, що не всі наші глядачі взагалі знають, що це таке.
Вид спорту підводне плавання, плавання в ластах. Е, Саме у нас це плавання у великій ласті, він також називається як гіпер або моноласта, вона важка. І, напевно, якщо так зі сторони подивитись, то це виглядає як, е, як начебто русалка, але все ж таки з трубочкою і швидкісне плавання. От.
Добре. Е, хто вас привів у цей вид спорту? Які були перші враження від тренувань? Хто тренував?
У цей вид спорту мене, напевно, привела старша сестра, бо ми ще коли були в Харкові, до нас у школу прийшов е, чоловік. Він нам розповів е, про цей вид спорту. Мені ще було сім років, я навіть не вміла плавати. А їй дуже подобалось, і вона дуже хотіла прямо на ласті, і мене також батьки відправили. Я там, як і багато дітей, ще боялася тієї глибини в басейні, <laughs> мені було страшно, мені не подобалось спочатку. Але все ж таки, напевно, пройшов рік, і я там перейшла до іншого тренера, Тетяна Сергіївна. І от навчилась вже в моноласті плавати, і мені сподобалося. Вже професійно, коли з одинадцяти років я вже плавала професійно, і мені прямо от сподобалось. Прям до душі. І вже я все ж таки полюбляю цей спорт.
Е, от ви недавно повернулися зі Всесвітніх ігор е, в Китаї, де вибороли дві золоті нагороди, також встановили світовий рекорд. Розкажіть своє враження про цю країну, можливо, вас щось особливо вразило, щось таке, що в Україні було б незвично.
Не знаю, щоб там прям незвично, але для мене було дуже от цікаво, що у них все по таймінгу, у них дуже багато дисципліни. Усі люди в них, китайці, вони прямо цілеспрямовані і такі роботящі, я б сказала. Тому що неважливо, в якій сфері або роботі, усе повинно бути чітко. Їх, якщо щось не так, щось вони не так трошки зробили, їх, ну, трошки, мені здається, карають, наказують, скажімо так. От. Тобто навіть на самих всесвітніх іграх, коли у нас там були перші дні тренування, ми тренувались, то китайці тренували і зранку, і ввечері, як вони будуть виходити, як вони там підходять до цієї корзинки, там, як складають речі. Тобто все прям чітко по таймінгу, і от це дуже зручно, мені здається. Так.
Е, Наступне запитаю, як це встановлювати світові рекорди? Які емоції?
Mm.
Неймовірні емоції. І все ж таки, коли я тільки приплила, то я не було ще, я не зрозуміла, що я це зробила. <laughs> Тобто я була дуже щаслива, і я, напевно, аж через місяць зрозуміла, що я побила рекорд, який стояв там вісім років. Це прям вау. Я дуже щаслива була, нереальні емоції, мурашки, адреналін. Все ще можна, от все було. <laughs> Отак.
Е, Таке питання. Ви тренуєтесь за кордоном, скажіть, де саме і чи важко бути на чужині вам?
Зараз я не тренуюсь за кордоном, але у нас е, є збори.
М.
От на збори ми виїжджаємо за кордоном. Але в мене також був період, коли я після Всесвітніх іграх е, ігор у двадцять другому році я переїхала до Швейцарії і була якийсь час там. І намагалась там тренуватись. Але є все ж таки важкість в тому, що ти не можеш просто прийти до любого басейну і там принести свої ласти і ласти і сказати, я зараз буду плавати. Там не можна, це заборонено. Тобто там можна плавати тільки без ласт, або є тільки там у італійському кантоні басейн, в якому можна, але все ж таки там, де я жила, мені їхати там три години, наприклад, до цього басейну. Ну, тобто важко з цим, з цим важко все ж таки.
Добре, а скажіть, чи є в Україні умови, щоб наші спортсмени приносили все нові і нові перемоги? Чи є де тренуватися, е, чи достатньо тренерів, достатньо фінансування? Як це?
Ем, я думаю, що все ж таки умови погіршилися, звичайно, тому що дуже багато дітей з цього спорту у нас значно менше стало. Багато дітей були змушені переїхати, там, наприклад, до того ж Києва, але ж вони не можуть просто почати тренуватися там у іншого тренера. Їм треба адаптуватись, треба адаптуватись до нового місця. І багато хто завершив просто свою кар'єру, але якщо казати про тих, хто от зараз плаває, то так, умови є. Але все одно, коли тривоги, ти, наприклад, прийшов до басейну, пригнув воду, почалася тривога, все, усі мають виходити, хтось там чекає, і потім залишається там двадцять хвилин тренування, і ти маєш відпрацювати все одно там якось. І <clears throat> ну, важкувато. Тому я все ж таки дякую нашому міністерству молоді та спорту та Укрспортзабезпеченню і всім, хто якби ем, працює над цим, щоб все ж таки, наприклад, збірна України мала змогу виїжджати за кордон. От, наприклад, перед Всесвітніми іграми у нас були збори у Турції, у Туреччині. От. І там були усі умови, тому що коли в тебе там дві, два тренування на воді, ще й зала, тобто в Україні це важко зробити, а от за кордоном можна. Тому так, умови є, достатньо дуже прям добрі.
Мгм.
Е, Ви багато подорожуєте світом. Чи є у вашому серці місто чи країна, які залишили неймовірний слід? Місце, куди завжди хочеться повернутися, крім України, звісно.
Угу. Ем, для мене, напевно, я ще не все побачила, <laughs> е, але все ж таки, напевно, нема конкретного місця, але це країна, де є море або є океан. Наприклад, та сама Італія, це Середземне море, і коли я туди приїжджаю, це є змагання, і я маю змогу виходити на той е, берег, і нікого от нема, і мені подобається дуже просто ти стоїш, закриваєш очі, і от ти прислухаєшся, і ти як наповнюєшся енергією, ти у спокій, і для мене це дуже важливо. М, Важливо, мені здається, і для багатьох людей, але от я дуже полюбляю море, і саме от воно наповнює мене. Так.
Є якраз е, доповнення до цього питання. Е, Прочитав одне з ваших нещодавніх інтерв'ю, де ви сказали, що дуже допомагає вам е, залишатися сконцентрованою і спокійною медитація. Розкажіть якраз детальніше про це.
Медитацію. Так. <laughs> Раніше я думала, що це все таке не потрібно, але зараз мені це дійсно допомагає, тому що, наприклад, і в Україні, коли усю ніч була тривога, були ракети, були шахеди, і у тебе зранку там на сьому тренування, ти не виспався, ти маєш е, відтренуватися, ще там у тебе навчання. І все ж таки от медитації допомагають іноді, тому що ти маєш все ж таки от йти далі і вийти з цього тривожного стану, який в тебе є, і трошки вийти на баланс. І медитації мені в цьому допомагають. Наприклад, це я просто включаю музику, яка для медитації, і ти, звичайно, закриваєш очі, ти слухаєш цю музику, і вона допомагає тобі. Е, найкраще це коли ти вмієш е, виключати свої м, поток цей, е, як воно сказати?
Думок.
Ну, с- думок, так, своїх думок. І це також дуже важливо, тому що дуже важливо ем, нам розгружати наш мозок, тому що якщо ми не будемо цього робити, то ми просто ну, <laughs> зійдемо з розуму. І так само на всесвітніх іграх перед кожною сесією я сиділа в медитації, і от це більш я не відключала думки, а я більш їх е, направляла у правильну сторону. От мені зараз треба там, е, як це, нас-, настроїтись, в общем, на цей, е, на змагання, на свої дистанції. Е, і от коли це змагання, це дуже багато людей, і це також тебе трошки от з балансу ти виходиш. Дуже, ну, тобто, дуже важливо все ж таки приходити до себе і от так трошки в купол себе брати, знаєте, і все ж таки от медитація мені в цьому допомагає дуже сильно.
О, е, таке цікаве питання. Як так вийшло, що ви навчаєтесь на правника?
Я навчалась на правника, це було ще в двадцять другому році, двадцять першому, але потім мені це було цікаво, і це було, напевно, ще більш цікаво моїм батькам. От. Е, я навчалася до двадцять другого року, там, до літа, потім я переїхала в Швейцарію, і я закінчила там навчатися. Тобто я думала, ну і почала навчатися у Швейцарії. Але все ж таки там не так швидко з цим ти зможеш все зробити, тому що треба там мови вивчити. І зараз я все ж таки поступила у нас в Україні, я навчаюсь, е, на тренера, і я навчаюсь ще в іншому університеті на психолога. Мені це подобається.
Добре. І, напевно, останнє питання. Е, Я впевнений, що наше відео перегляне багато чоловіків, тому запитаю, ваше серце вільне?
Так, моє серце вільне.
Добре, дуже дякую вам за інтерв'ю. Нагадаю, це була Софія Гречко, неодноразова переможниця чемпіонатів світу, е, також всесвітніх ігор, володарка світового рекорду.
Дякую вам.
Отже, е, дякую, бажаю вам ще не одної перемоги і ще неодноразово представляти Україну на подіумі всяких міжнародних.
Дякую вам.